Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом роботи у програмі Learning apps. Що для цього потрібно? Для цього ми з вами заходимо у пошукову систему Google, натискаємо на саму пошукову стрічку і прописуємо Learning apps. Бачимо, що перше посилання – це і є наша програма. Натискаємо на це посилання. Нам відкривається сама програма, програма Learning apps. Що це за програма? Це інноваційний інструмент, який призначений для створення різноманітних навчальних вправ та інтерактивних матеріалів для освітніх цілей. Якщо подивитися на структуру цієї програми, то ми бачимо, що тут є категорія і нижче перелік тих предметів, з яких ви можете створити будь-яку вправу. Це і англійська, астрономія, біологія, географія, і мистецтво, і історія, і музика, і психологія, і українська мова, і таке інше. Дуже багато всього. Трошки нижче ми можемо подивитися, які нам пропонують вправи. Бачимо, вони зовсім різного напрямку. Але якщо ви хочете дати вихованцям конкретне завдання з конкретної теми, то для початку нам з вами необхідно обрати мову українська. Далі, якщо ви не були зареєстровані раніше в цій програмі, то вам треба зареєструватися. Для цього ми натискаємо на верхній правий куток пункт «Реєстрація». Натискаємо і бачимо, що у нас ось тут вибиває таке віконечко «Електронна скринька і пароль». Ви вказуєте свою електронну скриньку, і вам також треба придумати пароль. У мене пароль вже був створений, тому я натискаю одразу на свій пароль. Нижче є такий пункт, як «Запам'ятати мене». Щоб кожного разу вам е, не вводити свій пароль, ви можете просто натиснути ось так на стрілочку і обрати цей пункт «Запам'ятати мене». Далі натискаємо «Увійти». Все, ми увійшли в цю систему. Далі, що ми робимо? Нещодавно ми з дітьми вивчили тему лексикології і фразеології, тому я заздалегідь серед переліку з цих вправ підібрала для себе цікаву вправу, яку створив педагог інший. Я зберегла цю вправу у папочці «Мої матеріали». Ось вона. Натискаємо сюди і бачимо, Тут є папка, де ви можете створювати власні якісь інтерактивні вправи і сюди їх додавати, або ви можете зберегти вправу іншого викладача і також нею користуватися. Я обрала вправу фразеологізми та їх лексичне значення. Натискаємо. Дивимося, що нам пропонують. Тема фразеологізми та їх лексичне значення. Далі у нас вибиває віконечко із завданням. Що тут треба зробити? Написано: поєднай у пари фразеологізми та їх значення. Натискаємо ОК. Далі ви бачите, що у нас є великий перелік фразеологізмів і їх лексичне значення. Для зручності роботи я раджу розділити фразеологізми в одну колоночку, а їхнє значення лексичне в іншу колоночку, а тільки потім вже починати працювати. Так вам буде значно зручніше. Розділяємо ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Є таке. Ну, наприклад, нехай буде ось так. Далі, сам фразеологізм у нас буде позначений помаранчевим кольором. Ось він, наприклад, альфа і омега. Дивимось, думаємо, що ж означає цей фразеологізм. Фразеологізм альфа і омега означає початок і кінець. Що ми робимо для цього? Ми тепер там, де позначка блакитного кольору, шукаємо значення цього фразеологізму. Дивимось. Звільнятися від ілюзій не підходить, сварити когось між собою не підходить, омріяна мета не підходить. Початок і кінець. Так, це наша відповідь. Натискаємо мишкою і перетягуємо значення цього фразеологізму на сам фразеологізм. Бачимо, зеленим позначено, значить це правильна відповідь. Добре, обираємо наступний фразеологізм. Наприклад, гаряча голова. Знову ж таки, шукаємо лексичне значення цього фразеологізму. Гаряча голова, що ж означає? Дивимось, дивимось, високий, не підходить, досвідчений, ні, не підходить, запальний. Так, я думаю, що підійде. Гаряча голова, запальний, натискаємо. Так, це правильна відповідь, підійшло. Далі, кров з молоком. Що ж означає цей фразеологізм?
Я так думаю, що фразеологізм «кров з молоком» означає е, ну, здорова людина. Шукаємо, є тут таке? Так, є, здоровий. Натискаємо, перетягуємо. І це правильна відповідь. Чудово. Працюємо далі. А, наприклад, фразеологізм «книга за сімома печатями». Думаємо. Книга за сімома печатями. Я так думаю, що це щось приховане, таємниче. Так, дивимось, чи є тут правильна відповідь. Звільнятися від ілюзій не підійде. Ага, приховане. Ось воно підходить, чудово, перетягуємо, натискаємо, і це правильна відповідь. Далі, спускатися з неба на землю. Відповідно, шукаємо правильну відповідь. Спускатися з неба на землю, я так думаю, що це якраз звільнятися від ілюзій. Давайте перевіримо. Натискаємо, перетягуємо, і це правильна відповідь. Працюємо далі. Є такий фразеологізм а, у свинячий голос. Думаємо, що ж він означає. У свинячий голос це фразеологізм, який означає дуже багато, ні, не підійде, напевно. Досвідчений не підійде. Дуже пізно. Я думаю, що ось це правильна відповідь. Давайте перевіримо. Натиснули, перетягнули. Так, це правильна відповідь є. Далі. Хоч греблю гати. Це досить відомий фразеологізм. Я думаю, що всі знають його значення. Хоч греблю гати означає дуже багато. І це правильна відповідь. Далі, фразеологізм «стріляний птах». Стріляний птах так говорять про досвідчену людину. Шукаємо із переліку відповідь. Досвідчений підходить. Супер, правильно. Далі. Верства келебердянська. Угу. Тут трошки важче, давайте подумаємо, що ж він може означати. Верства келебердянська, напевно, сказано про щось високе або про високу людину, можливо. Високий. У нас є така відповідь. Перетягуємо, натискаємо. Чудово, підійшло. Далі. Золоте руно. Угу. Золоте руно. Що може означати цей фразеологізм? Я так думаю, що це, скоріш за все, якась омріяна, бажана мета. Чи є у нас тут відповідь така? Є, ось воно, омріяна мета. Перетягуємо і ставимо сюди. Так, підходить. Залишається у нас фразеологізм гріти руки і вбивати клин. Так, гріти руки – це фразеологізм, який означає Нечесно наживатися на чомусь чи на комусь. Правильно. І залишається у нас один фразеологізм вбивати клин. Він означає сварити когось між собою. Натиснули. Супер, молодці. Молодець, ти чудово знаєш фразеологізм. Натискаємо ОК. Якщо ж ви хочете створити ідентичну вправу тільки зі своїми фразеологізмами, тоді ви можете натиснути на, на віконечко «Створити схожу вправу». Натискаємо. Бачимо назва вправи. Ось тут треба прописати саму назву вправи. Фразеологізм та їх лексичне значення. Так, я е, цей надпис так і залишаю. Далі, опис завдання. Напишіть опис завдання цієї вправи, який показуватиметься при її запуску. Можна залишити поле порожнім. А тут уже є надпис «Поєднай у пару фразеологізми та їх значення». Я і так його і залишу. Далі ми переходимо до самих фразеологізмів. Пари. Вкажіть два об'єкти, які відповідають одне одному. Це може бути поєднання текстів, зображень, аудіо та відеороликів. Я буду поєднувати саме текст. Отже, перша пара. Я заздалегідь підготувала фразеологізми, які хочу дати дітям, і сюди будемо зараз вбивати сам фразеологізм. Отже, перший фразеологізм, який я запишу, це Авгієві стайні. Пишемо Авгієві стайні. Якщо ви хочете дати дітям якусь підказку, ось сюди ви можете написати цю підказочку. Якщо ви не хочете дати цю підказочку, тоді ви переходите до нижчого віконця і ви прописуєте, що означає фразеологізм Авгієві стайні, для того, щоб у майбутньому діти змогли поєднати фразеологізм та його лексичне значення. Отже, фразеологізм Авгієві стайні означає дуже брудне місце. Пишемо. Дуже брудне місце. Є. Ми створили першу пару. Далі друга пара. Також прописуємо наступний фразеологізм. Я напишу Адамове ребро, наприклад. Адамове ребро. Нижче я вказую фразе... лексичне значення цього фразеологізму. Адамове ребро так говорять про жінку або про Єву. Жінка. Є. Відповідно, я йду далі і так, так само створюю третю пару. Прописую спочатку фразеологізм, ну, наприклад, битися як горлиця. Давайте напишу. Битися як горлиця.
Нижче прописую лексичне значення. Битися як горлиця значить тужити. Тужити. Далі, четверта пара. Знову прописую фразеологізм. Наприклад, ведмежа послуга. Ведмежа послуга. Є. Нижче я пишу лексичне значення цього фразеологізму. Ведмежа послуга, послуга – це безглузда послуга. Пишемо. Безглузда послуга. Є. Так само нижче я пишу наступний п'ятий фразеологізм. Наприклад, вмочити в молоці. І що означає цей фразеологізм? Вмочити в молоці – це значить посивіти. Посивіти. Прописала. Так само я можу написати шостий, наприклад, шостий фразеологізм. Давайте ще один напишемо. Дати гарбуза. Дати гарбуза. Написали і нижче лексичне значення вказуємо. Дати гарбуза значить відмовити. Відмовити. Написали. Ви бачите, що перелік може бути е, і е, ну, значно більшим. Тут можна і десять, і двадцять фразеологізмів написати. А якщо ви хочете невеличку вправу зробити, тоді зайве вам треба буде видаляти, натиснувши на ось цю позначку. І одразу видаляємо все непотрібне. Ось так. Далі. Що ми робимо далі? От дивіться, якщо ви хочете більше фразеологізмів додати, чи якусь музику, чи якусь світлину, то ви можете натиснути на плюсик, додати ще один елемент. І вже який саме елемент ви обираєте. Потім зайві елементи можна додати до трьох зайвих елементів, які не належать до рішення. Якщо ви хочете ускладнити цю вправу, ви можете дати, наприклад, п'ять фразеологізмів і вісім лексичних значень. І, відповідно, щось із цього переліку, а саме три лексичні значення, буде зайвим. Далі, складені пари зникають. Тут ви обираєте, як саме вони зникають. Складені пари автоматично зникають, інакше потрібно складати пари до того моменту, поки не знайдете всі правильні відповіді. Так, натискаємо ось на цю галочку. Складені пари зникають. Далі, колір тут можна буде обрати. Потім зворотній зв'язок. Напишіть текст зворотнього зв'язку, який з'явиться, коли правильне рішення буде знайдено.
Тут є певний шаблон. Молодець, чудово знаєш фразеологізми. Я його залишаю. Є іще нижче пункт довідка. Запишіть підказки про виконання вправи. Їх можна буде переглянути, клацнувши невеликий значок у верхньому лівому куті. Це поле можна залишати порожнім. Я залишаю його порожнім. Далі ви натискаєте на синю позначку «Завершити редагування та переглянути вправу». Натискаємо. Є. І ось е, на екрані з'являється вправа, яку створили ми з вами. Давайте перевіримо. Завдання: поєднайте у пари фразеологізми та їх значення. Натискаємо ОК. Бачимо, що знову ж таки з'явилися самі фразеологізми: вмочити в молоці, Адамове ребро, Авгієві стайні, ведмежа послуга, битися як горлиця і дати гарбуза. І ось лексичне значення, воно позначено таким блакитним кольором. Давайте перевіримо, чи все у нас працює. Фразеологізм «вмочити в молоці» означає посивіти. Натискаємо. Так, пара зникла, значить, це правильна відповідь. Адамове ребро, так кажуть про жінку. Натискаємо. І пара зникла, правильна відповідь. Дати гарбуза, знову ж таки, означає відмовити. Натискаємо. Авгієві стайні – дуже брудне місце. Ведмежа послуга – це безглузда послуга. І залишається у нас один фразеологізм – битися як горлиця. Він означає тужити. Супер, все працює, налаштування всі нормально працюють. Молодець, чудово знаєш фразеологізми. Окей. Далі, що ми робимо з вами? Для того, щоб наша вправа збереглась, нам потрібно натиснути «Зберегти вправу». І ми бачимо, що саме, саме ця вправа зберігається в нашій папочці «Мої матеріали». Вашу вправу успішно збережено. Можете знайти її у розділі «Мої вправи» і при потребі відредагувати. Звичайно, якщо ви хочете додати або навпаки видалити якийсь матеріал, ви можете сміливо редагувати. Отже, переходимо в папочку «Мої матеріали». Бачимо, що ось збережена була вправа, і о, ось, точніше, збережена була вправа, і ось щойно створена нами вправа. Якщо ми з вами хочемо поділитися, наприклад, цією вправою, ми натискаємо на неї, ось вона. Далі, нижче у нас з'являється ось такий пункт Використа... Використати вправу. Посилання, ви можете скопіювати посилання і відправити дітям. Вбудувати, тут також є посилання, або поширити.
І також тут є ось ку ар-код, який діти можуть відсканувати і по ньому перейти до цієї вправи. Також ви можете обрати у налаштуваннях. Це приватна вправа, чи це публічна вправа, і нею можуть скористатися інші, наприклад, ось так. І дивіться, якщо ви нажимаєте, натискаєте «Публічна вправа», ось тут з'являється віконце «Опублікувати додаток». Назва фразеологізму та їх лексичне значення, вибрати розділ «Українська», підкатегорія, ось тут можете вибрати, для якого саме класу. Ну, давайте оберемо десятий клас. А, теги певні ви можете прописати. Оберіть класи: дошкільна, початкова, середня, старша школа, післядипломна освіта. Ну, давайте напишемо старша школа, наприклад. Є. Далі ви можете надіслати запит або можете скасувати цей запит. Є таке. Але я хочу цією вправою поділитися зі своїми вихованцями. Значить, що я роблю? У пункті посилання я копіюю це посилання, копіювати. Далі я переходжу у групу, там, де я і мої дітки.